Цього року Україна вдруге відзначає День пам'яті та примирення в умовах повномасштабної збройної агресії Росії. У цей день ми віддаємо шану усім тим, хто у жорстокій битві виборював нашу свободу, хто захищав рідну українську землю від нацизму.
Законом України про увічнення перемоги над нацизмом у Другій світовій війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років встановлено День пам'яті та примирення, який відзначається восьмого травня.
Страшні сліди залишила війна. Тільки на території України в руїни і згарища було перетворено сімсот чотирнадцять міст та двадцять вісім тисяч сіл. Скільки горя, страждань за цими цифрами.
За батьківщину у боях вмирали однаково дорослі і малі за довгі роки ще не розшукали усіх могил солдатських на землі.
Розкидані вони у чистім полі, десь при дорозі, у розмай траві. Могил отих не обминай ніколи, поховані у них для нас живі. Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай. І ось моя душа складає зброю вниз, невже таки вона Так хоче теплих слів. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай. О, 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 обійми, ти обійми мене.
Друга світова війна стала найбільш кривавою і жорстокою в історії людства. Загинуло від п'ятдесяти до вісімдесяти п'яти мільйонів людей. Українці воювали і на боці антигітлерівської коаліції, і в складі Червоної армії, й армії західних союзників, і підпільних рухів опору, та здійснили значний внесок у перемогу над нацизмом. А українська земля була одним з основних полів битви у цій війні. Ціною перемоги стали надзвичайні втрати впродовж тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років українців та інших народів, які проживали на нашій землі. Загинуло понад вісім мільйонів, близько три мільйонів воїнів та п'ять мільйонів цивільних. Час, немов перевіряючи на міцність, піддає нас новим і новим випробуванням. Серце крається від того, що і сьогодні в цю землю лягають кращі сини і доньки України.
Немає нічого важливішого, ніж життя людини. А життя, яке віддане за свою батьківщину, набуває величного сенсу. На нашій святій землі лунають вибухи і свистять кулі. Страшна звістка стукає в двері багатьох наших співвітчизників, викликаючи розпач і невгамовний біль.
Розквітають маки навесні, серед поля, наче жар горять, солов'ї співають жалібні пісні, де солдати міцно, міцно сплять. Нехай червоний мак на грудях у кожного із нас в цей день буде свідченням того, що ми ніколи не забудемо жертв війни.
У травні дві тисячі чотирнадцятого року вперше було використано зображення червоного маку як символ пам'яті жертв Другої світової війни. Графічне зображення з одного боку уособлює квітку маку, а з іншого – кривавий слід від кулі. Поруч з квіткою розміщено дати початку і закінчення Другої світової війни та гасло «Пам'ятаємо, перемагаємо».
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. Ой, мамо рідна, ти ж мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плачте ж, мамо, ви ж бо не одна, багато мальв насіяла війна, вони шепочуть для тебе восени. Засни, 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 засни. У матері любі діти, а у моєї тільки квіти. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном заснули вже давно. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном заснули вже давно. Як сіє сонце, вийди на поріг, і люди вклоняться тобі до ніг.
Пройдуся полем, мальви буйних лук, коснуся твоїх рук. Життя, як пісня, що не відзвенить, я в мальвах знов для тебе буду жить. Якщо ж я ласку не встигла принести, прости, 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 прости. Нам невідомі всіх їх імена, хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній дім, як їм болить війна, яке в них серце, щире чи терпляче.
Нам невідомі мрії їх і здобуття, всі їхні рани, всі слова прощання. Вони – солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання.
І без імен полом помолимося за них, за трошки вдачі світлої простої, що зрад страшних і втрат таких гірких, і без імен вони для нас герої.
Колишні викладачі, студенти університету, мешканці нашого міста, громадяни нашої країни. Навіть вони ніколи не хотіли бути героями. Вони, вони хотіли жити, кохати, бути коханими, давати життя, плекати її, а не гинути і вбивати поганих людей. Є дуже стародавнє пророцтво пророка Ісаї, який казав, що нащадки благочестивих перекують мечі свої на орала і списи свої на серпи, не підиметь народ на народ меча, і, не, і більше не вчитимуся воювати. Але це пророцтво ніякось не може справдитися. І я вважаю, не справдиться ніколи. На відміну від тварин, якось би ні була людина сита, вона збиратиметься на війну. Це тому, що ми, люди, створені до чогось неймовірного. І ось, намагаючись доторкнутися до цього неймовірного, ми починаємо мислити абстракціями. Ними ми живемо, заради них готові загинути та вбити. Благо країни, благо майбутнього. Саме майбутнє в християнській релігійній культурі завжди виявлялося більше і важливіше, ніж сьогодення. У майбутнього є свій німб, своя краса неможливого. Справжні герої та героїні, матері та сини, дружини та чоловіки своїми тілами і своїми життями захистили це майбутнє. І ось ми опинилися в ньому. І знову говоримо про майбутнє. І знову наші брати та сестри гинуть за його благо. У чо-, у цьому є щось відверто релігійне, як саме цей ритуал, який зараз ритуал вшанування пам'яті та слави героїв. Тому я можу назвати їх братами та сестрами, які віддали своє життя за Україну. Україну, яку ніхто ніколи не бачив. Україну, в якій всі люди браття та сестри. Єдиний народ, який цінує своє покликання до життя, до того, щоб бути живим та щасливим.
Я хочу оголосити німу молитву, яка називається у нас хвилиною мовчання. Помовчимо про тих, хто мовчить в цей момент разом з нами і хто замовчав колись заради нас.
Доки світанками сонце встає, а на калині зозуля кує, пам'ять людська не забуде повік мук закатованих, попелу крик. Там, де кривавий пройшов душегуб, свідком лишився опалений дуб.
Війна, страшна війна минулого століття, пекуча рана, яка болить і досі, чи не в кожній родині України. Наша війна за нашу свободу та незалежність ще не завершена.